двадцять восьмого травня в теплій атмосфері затишної зали Донбаського державного педагогічного університету відбулося свято останнього дзвоника для учнів педагогічного ліцею. Цього дня галасливе ліцейське братство не тільки перейшло на нову сходинку навчального процесу, а й прощалося із старшими товаришами, випускниками. Путівку в доросле життя отримали учні четвертого курсу фізико-математичного, філологічного, інформаційно-технологічного факультетів. Чудових, розумних, феєричних, веселих, дружніх та симпатичних випускників в урочистий та важливий для них момент прийшли привітати почесні гості, представники обласного та міського керівництва, депутати міської ради, працівники відділу освіти тощо.
Педагогічного ліцею Слов'янської міської ради Донецької області, обласної військової цивільної адміністрації.
Тож численні слова напуття та поздоровлень лунали зі сцени на адресу винуватців урочистостей.
Я сьогодні хочу привітати усіх тих, хто знайшов в цей весняний день час для того, щоб прийти, підтримати своїх дорогих дітей, підтримати своїх друзів, підтримати своїх колишніх учнів, підтримати колег, підтримати товаришів і освітян. І зібрався отут, в цій прекрасній залі Донбаського державного педагогічного університету, під крилом якої уже скоро двадцять років як живе і працює Слов'янський педагогічний ліцей.
Ліцей – таке романтичне, таємниче і водночас горде слово. Я хочу побажати усім випускникам нашого педагогічного ліцею, щоб ви пам'ятали, ви ліцеїсти, з гордістю несіть це звання своєю життєвою дорогою. З Богом!
Зрозуміло, що не все буде так просто. Але що могли для вас педагоги ліцею, вони зробили. Разом з батьками вас вклали душу, серце, здоров'я, знання. Тепер все залежить в вашому житті від вас. В добру путь вам!
Діяльність ліцею дійсно значуща у місті. Кінець навчального року – час для того, аби збирати золотий врожай досягнень і успіхів. Педагогічний ліцей пишається своїми учнями, учасниками, переможцями міжнародних змагань, обласних та міських турнірів з навчальних предметів Малої академії наук. Тож чисельною та тривалою під гучні оплески усіх присутніх в залі стала церемонія нагородження найрозумніших та найталановитіших ліцеїстів, яких запросили на сцену. Окремої пошани удостоїлися переможці фінального третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. Їх власні дослідження екологічного напрямку здобули грамоти і подяки Донецької облдержадміністрації.
Дуже дякую вам за ваше натхнення, за вашу повагу до кожного ліцеїста. Ви е, хочете перемагати, ви вважаєте, що це дуже важливий внесок кожного учня. Дуже вам дякую.
Мы все стали свидетелями, сколько в этом году номинантов, сколько победителей конкурсов Областных, городских и международных. И все это наши лицеисты. И как мы всегда понимаем и знаем, если человек старательный, если он трудолюбивый, то он везде успевает и везде участвует.
Крім того, в ході урочистостей заслужені нагороди та заохочувальні призи отримали дві зірки цьогорічного випуску – почесні золоті медалісти, найкращий учень Дмитро Омельченко та найкраща учениця Наталя Ворона. Не тільки розумом, а й талановитими здібностями вирізняються ліцеїсти, тому родзинкою урочистих зборів стали концертні номери творчих представників дружньої ліцейської родини.